Міла, ну розкажи про враження від матчу. Розпочали непогано і, в принципі, грали непогано. Е, Наскільки важко було потім грати, коли вже у меншості були?
Ну, червона картка трішки нас зломила. Ніхто не зрозумів, не зрозумів, чому вона була. Навіть тренер іншої команди сказав, що там вона не по ділу. Цей момент дуже нас переломив. І гол, ну, я вважаю, що це просто вдача, бо так м'яч біля штрафної суперника був і опинився одразу ж біля нашої, і там відскок і гол, ну, і таке буває.
Як ти забив гол, згадай, приємний момент.
Була подача від Стаса Максименко, я, я біжав на дальню. Там я знав, що буде якийсь відскок, попаде в голову. Зіграв перший і забив, перекинув воротаря головою.
Раніше грали у меншості, чи це перший досвід у вас?
Це перший досвід, так. Тому було так складно.
Ну, обсудили, поговорили, тепер треба налаштовуватися грати надалі.
Так, наступний матч з, метал... з Металістом тут також. Тому робимо висновки і йдемо далі.
Роман Вячеславовичу, новий досвід отримали, гра у меншості, але, звісно, що результат не влаштовує, але взагалі ось і є і такі моменти, що ну, хлопці до кінця билися, це і приємно було.
Да, дякую всім батькам і всім е, е, болівальникам "Гірника-Спорт". Нам сьогодні, е, к сожалению, не вдалося е, зробити результат, зробити результат. Але я задоволений хлопцями, настрій чудовий, били, е, би- билися до кінця. А, Але е, це гра, і будемо, е, м, будемо робити висновки, робити висновки і м, грати далі. І, ну, как бы досвід, <laughs> досвід. Да, э, чересчур болезненный, конечно, но, тем не менее, мы поздравляем команду «Бахмут» э, с победой. Заслуженно, использовали свои моменты, использовали одного лишнего. Ну, це дуже добре.
Натиснула турнірна таблиця, можливо, хлопці в таблицю заглядали, там, що ми лідери, ось. Це також непросто, що виходять, виходять і ну, тепер треба вигравати усіх, мабуть.
А можливо, м, гра несподівана, е, але ж е, це перший досвід для, е, для команди, коли вони починають другий круг, е, ко- друге коло е, л- е, лідерами. І це завдяки їм, це е, подяка їм, що вони так змогли так, так завзято зіграти перше коло. Але ж, ну, це гра. І м, я думаю, я вважаю, що результат е, м, Це, ну, це таке. Ну, це ж гра, друзі, це гра. Е, І е, хлопці взагалі е, відкрили рахунок першими і десять-п'ятнадцять хвилин до красної, до червоної карточки грали е, успішно, контролювали, контролювали гру і е, д- е, практично нічого не давали е, суперникам зробити. Вот, вот і все.
Ну і віддамо вам належне, ви не, там, не апелювали до арбітра, ну, прийнято таке, таке рішення. Як сприйняли його, що у вас о, на душі було коли? І що ви думаєте з приводу червоної картки?
Ну, <laughs> завдяки м, е, с- сам- самі, сімейної е, настанови е, я, х- я, кон- е, я хвилювався, але ж вже ж нічого не зміниш. Нічого, це на полі, м, то, що, то, що робиться на полі, остається на полі. І я з- подяка хлопцям е, за їх мужність е, грати в дев'ятером проти такої потужної команди. Десять, ну, я маю в виду, да, десятьох, грати десятьох е, проти такої потужної команди.
Як вважаєте, червона картка була там чи ні? Можна було, може, пробачити чи попередити.
Ну, я вважаю, що Арсеній Погрібняк е, зробить висновки. Вот, е, він, е, завдяки йому він в ігрі, е, не- незважаючи на його е, фізичну, фізичний стан, вот, е, дуже приємно його е, м, наблюдати е, в- на полі. Він робить е, дуже гарну роботу, е, чернову роботу. Вот, ну, емоції, емоції, це гра. На, так, так.
Ну, найближчу гру пропустить він, дискваліфікацію.
На наступний раз я, я вважаю, що він е, зробить висновки і буде грати ще ліпше. Е, ну, <laughs> червону ка- картку не принесе, але ж е, хлопці стійко, стійко прийняли все, що е, про- происходило на футбольному полі. Вот, ну, не стачило.
Ну, можливо, і не треба так дуже засмучуватися. Ще початок другого кола, і ще будуть втрати, і багато ігор попереду. І у інших суперників, можливо, будуть втрати.
Ну, це футбол, це ж дуже гарно. Ну, які емоції були, які сподівання, надії були. Ну, це ж е, ми для, для того і граємо в футбол, е, щоб е, болівальники приходили, е, пере, е, переживали, е, викладалися на футбольному полі, е, підтримували хлопців завдяки емоціям, завдяки такій потужній батьківській е, підтримки. Це завжди приємно, коли на другому е, поверху е, сидять е, вболівальники, кричать, е, емоції. Це і є футбол, це ж е, гра, це е, е, с- вистава. І без емоцій ніяк. І я вважаю, що хлопцям теж е, підтримка сподобалась.